Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Борислав Розенблат, народний депутат України. Вітаю вас у нашій студії, Бориславе Соломоновичу.
Доброго дня.
Розпочнемо нашу розмову з другої річниці нормандського формату. От вчора багато засобів масової інформації про це говорили. Говорили, наскільки цей формат ефективний. От цікаво вашу точку зору дізнатися.
Ну, ви знаєте, можна сьогодні критикувати, можна сьогодні радіти нормандському формату, але він дієвий. Як би там не було, і Мінськ один, і Мінськ два, і взагалі те, що сьогодні призупинено військові дії на Сході, це є, ну, і така, будемо казати, заслуга цього формату. Ви знаєте, сьогодні не тільки ми можемо розглядати питання створення нормандського формату, сьогодні можемо розглядати ще другу річницю інаугурації президента України.
Так.
І взагалі сьогодні от у мене теж журналісти запитали питання, які досягнення. Але я сьогодні не буду займатися ні критикою, ні да, цілої передачі.
Це ціла передача буде.
Але найголовніше, що ми сьогодні досягли, ми створили антипутінський фронт. Загальний світовий антипутінський фронт коаліцію, який сьогодні допомагає Україні стримати агресію нашого ворога. Як би там не було, які б не були скептичні зауваження, але питання в тому, що на сьогоднішній день ми маємо і бачимо російську економіку, яка сьогодні просто лежить, а можна сказати, вона взагалі на сьогоднішній день не дієва. І це відчуття є того, що сьогодні Путін всі сили намагається зробити для того, щоб зняти санкції. Вони сьогодні діють, вони сьогодні допомагають Україні, і ми маємо сьогодні вже думати, як нам рухатись вперед. Є багато сьогодні, е, якби у нас теж зауваження, як у депутатів Верховної Ради. Ми хотіли би цих півтора року, а можна сказати, два роки використати на здобуття Україною. Але е, те, що сьогодні ми все-таки взагалі останніх три місяці починаємо дихати вільно, у нас починається підйом економіки, ще раз повторюю, підйом економіки, підйом зростання В В П. Третій місяць поспіль ми маємо підняття нашого, наших ринків. Тому я маю всі передумови сьогодні казати про те, що Україна починає рухатись вперед. Але цим завдячуємо нашим колегам, нашим партнерам Європейського Союзу, і Орлану, і Меркель, і е, всім іншим європейським лідерам, які сьогодні допомогли Україні створити антипутінський фронт.
Меркель. Е, наступна тема, вона викликала конфлікт у Верховній Раді. Е, я маю на увазі судову реформу. Так? От і навіть е, і фахівці, і звичайні люди не можуть визначитися точно, наскільки вона важлива, наскільки вона буде ефективною, ось що найголовніше. А як ви вважаєте?
Я вважаю, що нарешті ми створили те і зробили, що ми обіцяли людям на Майдані. Ви знаєте, коли люди виходили на Майдан, вони виходили проти, проти того, що нема справедливості. То, що нема сьогодні правди в країні, те, що сьогодні неможливо досягнути якогось чіткого виконання закону. Тому що люди мають право вирішувати, як їм жити подальше. Не по питаннях гаманця, а по питаннях законності і права в нашій країні. Те, що сьогодні наші опоненти будуть казати, що ми щось зробили погано, я кажу от відверто. Ми зробили велике досягнення.
В чому воно?
Ми змінили, ми змінили уяву суддів про те, що вони не покаранні. Ми зробили так, щоб вони були підотчетні, перш за все. Ви пам'ятаєте, що сьогодні кожен суддя кожен рік має право, має, має відповідально звітувати про свої набутки, про свої доходи, про свої набуття і все те, що він купив. Не тільки він, а й всі члени його родин. Тобто, якщо живе він не за рахунок своєї суддівської зарплатні, він не має права бути суддею. А взагалі він повинен бути притягнутий до відповідальності. Друге питання. Ми взагалі відмінили і маємо можливість створити новий Верховний суд України, який буде не вирішувати питання згідно того, хто як домовився, а згідно того, як є право і Конституція в нашій країні. І третє, найголовніше, ми змінимо кількість суддів, оберемо новий склад суддів, тому що ми маємо право змінити практично весь корпус суддівський, і наберемо тих людей, які будуть служити не Верховній Раді, не президенту, ні уряду, а вони будуть служити тільки українському народу і закону, і праву в нашій країні. Оце найголовніше досягнути.
Ну,
Хто сьогодні критикує нас, це люди, які не голосували.
так, вон...
А чому вони не голосували? Тому що вони сьогодні, для них сьогодні є така уява, що чим гірше, тим для них краще. Бо одні вимагають виборів, як е, блок Юлії Тимошенко, інші вимагають ніяких непонятно привілегій собі, для того, щоб мати якийсь зиск фінансовий. Сьогодні ми створили реформу. Тому їхні всі забаганки, вони хай прийдуть до людей, вони обіцяли людям також само змінити систему. Вони обіцяли змінити суддів, але вони на це не голосували. Відрізняйте популістів від тих людей, які сьогодні беруть на себе відповідальність і роблять реформи в Україні.
Вони закидають от вам, зокрема, і вашим колегам те, що, мовляв, повноваження президента збільшуються у зв'язку з судовою реформою, і все він буде визначати, з його подання будуть призначати суддів, що він буде їх начебто обирати. Як ви до цього, до цієї критики ставитесь?
Ну, це відверта брехня. І люди, які не читають закони чи не знають, за що вони голосують, вони таке кажуть. Там є в законі перехідний період до першого е, листопада дві тисячі сімнадцятого року, де президент е, якби перехідний період має право визначати ті чи інші там закриття чи відкриття тих судів, зміна, зміна суддівського корпусу і має право підпису. Тобто термінальна Ну, річ, яка відводиться президенту, це просто видати посвідчення. Коли людина пройшла всі процедури, конкурси, відбір, потім кваліфікаційної комісії, останнє, що дається президенту право, це підписати йому посвідчення. Якщо це, це чиста формальність, тому що президент не має права не підписати.
Ви вважаєте, це формальності?
Це не дає. І ми ж не створюємо сьогодні питання президента Порошенка, чи буде президентом інша людина. Ми створюємо систему, конституційну систему в Україні. Сьогодні президент підписує кожен закон України. Він що, має право не підписати? Да, він право має завітувати. Але для цього повинні бути аргументи. Але в цьому питанні у нього чисто церемоніальна річ. Він має право підписати просто посвідчення.
Зрозуміло. Інша тема, Борислава Соломоновичу, яка хвилює, я думаю, ну, дуже багато наших телеглядачів, це тарифи на газ. Чи є вони обґрунтованими і чи реально від газу відмовитися звичайному селянин, селянинові, як е, закликає нас міністр Розенко, що, мовляв, треба переходити до альтернативних джерел опалення? Якщо людина все життя, його покоління в покоління, вони мріяли про цей газ. Ви ж самі пам'ятаєте, як це, ну, пафосно цей газ підводився і включався, тепер йому кажуть, виявляється, що це зовсім не потрібно. От ваша точка зору.
Я вважаю, на жаль, Павло Розенко, я буду казати, це мій, ну, добрий там товариш, колега, людина, яка ну, працює і міністром соціальної політики, але сьогодні віце-прем'єр, але він просто, я вважаю, неправильно інтерпретував його слова.
Угу.
На жаль, не має права ніхто якби рекомендувати людям відмовлятися чи там навпаки приєднатися до якихось джерел енергопостачання чи опалювання, чи іншого.
Угу.
Люди повинні самі визначати, що вони повинні робити. Ви знаєте, я скажу, як би там не було. Коли газ в нашій країні використовується як зброя, і ви розумієте, як Російська Федерація використовує як зброю, ми сьогодні можемо казати про різні речі. Але за двадцять п'ять років єдиний сектор економіки, який взагалі не кожної там ні разу не економив кошти і не економив витрачання газу, це був наш Ж К Х, комплекс Ж К Х, жилищно-комунальних послуг. Ні люди, ні е, комунальне підприємства не були зацікавлені в тому, що треба економити газ. Я просто хочу сказати, як фахівець в цьому питанні, тому що я написав багато законопроєктів, вже з них є декілька законів про захист інвесторів, які вкладають гроші в енергоефективність в нашій країні. І я хочу сказати, дуже великими темпами Україна скор... зараз скорочує використання газу. І це завдяки тому, що він дійсно має відповідну ціну. Коли ми сьогодні кажемо, а давайте ми людям дамо український газ. Ви знаєте, я скажу відверто, нема ніякого українського газу.
Так.
Це той газ, який належить всьому, всьому нашому суспільству. Він належить і промисловцям, він належить і громадянам, він належить сьогодні кожної людині, яка проживає на Україні. Але питання вартості цього газу, так я вам скажу відверто. Коли ми кажемо сьогодні вартість газу півтори тисячі гривень, не вірте нікому. Він не, не, не коштує сьогодні півтори тисячі гривень. Тому що там не закладене сьогодні надра користування, там не закладені сьогодні інвестиції, які повинні бути для розвитку цього газу, там не закладені інвестиції для добутку цього газу. І сьогодні Україна з тридцяти двох мільярдів кубів газу, яка вона добувала ще в дев'яносто, вісімдесятих роках, сьогодні добуває лише сімнадцять. Тому що істочники газу, ну, скважини істощаються, вони сьогодні не мають той змозі того е, балансу.
Угу.
І ми сьогодні маємо те, що сьогодні не вкладаються кошти взагалі в наші е, надра і в розшуки, ну, пошуки нових істочників газодобування. Тому на сьогоднішній день є світова ціна. Я хочу такий порівняльний е, сказати приклад. Скажіть, будь ласка, сьогодні нас цікавить вартість бензину на заправках?
Звичайно.
Звичайно. Але ми сьогодні впливаємо таким чином, що сьогодні світова ціна на нафту п'ятдесят там, доларів за барель нафти. Вона ж сьогодні і в Україні така ж ціна, вона така сьогодні і в Росії, і в усьому світі, і в Саудівській Аравії, і в Арабських Еміратах, тому що це світова ціна. Так от на світову ціну на газ теж є ціна. І Україна на сьогоднішній день має другу вартість газу сьогодні в странах С Н Г. Нижчу нас має тільки білоруси, там сто тридцять п'ять доларів, Україна має сто вісімдесят п'ять доларів. І зараз веде перемовини для того, щоб ще понизити ціну. Тому що сьогодні світова ціна на, на, на нафту, вона коливається в межах п'ятдесят доларів. Тому я хочу сказати, справедливо – це коли є риночна ціна, яка сьогодні вільна, яка сьогодні балансується з світовими цінами і нема ніяких обмежень. А для людей просто я хочу сказати правду. Як коли вам казали, що є якась дешева ціна на газ, ці ціни на газ використовувались для корупції, для крадіжок і для того, щоб збагачувались наші олігархи. Тому що той газ, яким вам виділяли, якоби от вам пільговий газ по три тисячі гривень, він потім продавався підприємствам промисловим по сім з половиною тисяч гривень. І на цій різниці вони заробляли величезні кошти. Не платили податки, не платили ніяких там, е, вибачте мені, там, державних субвенцій. Вони просто крали ці кошти, виводили їх потім за офшори. На сьогоднішній день є ціна. Наше завдання – зробити все для того, щоб ми мали його право економити. Тому що сьогодні не питання вартості ціни, а, а сьогодні питання найголовніше – споживання, кількості споживання цього газу. Якщо сьогодні є програми, і нам світові, от кажете, світові країни надали кредити Україні, а я скажу в обсязі мільярд чотириста мільйонів євро, для того, щоб ми зробили енергоефективність. І споживали замість вісімдесяти кубів газу на опалення там одного квадратного метра, ми споживали тільки, наприклад, двадцять. І тоді вартість газу буде дешевша для всіх. Я хочу єдине, що побажати всім. Давайте просто будемо жити в ринкових умовах. Повірте мені, коли не буде ніяких там питань про пільги, питання там про субсидії, ми сьогодні будемо мати тільки одне – наповнення наших кишень за рахунок державного бюджету і за рахунок того, що ми маємо право працювати. Люди сьогодні, якщо працювали і відповідно мали би ті зарплати, які мають сьогодні в середньому в усьому світі, Ми сьогодні би не питали, скільки вартість газу. Але сьогодні нас роблять бідними. Нам роблять для того, щоб потім давати подачки, і цим, і цим подачкам люди повинні ходити і щось шукати. Так от я хочу сказати єдине. Якщо сьогодні запрацює навіть система енергоефективності, це сотні тисяч робочих місць. Тому що це будівельники, які сьогодні виїжджають за кордон, вони повернуться до нас в країну і будуть тут працювати. Тому що кожному треба зробити дах, кожному треба зробити стіни, треба поміняти вікна, треба будівельникам працювати. А один будівельник – це тридцять п'ять суміжників, які сьогодні працюють на інших виробництвах. Тому, знаєте, хватить і досить грабувати країну цими якимись незручними пільгами, яких нема.
<clears throat> Ви сказали, я перепрошую, ви сказали жити за такими от вільними тарифами, а чи е, ринковими тарифами. А чи може звичайна людина, вон, вона би хотіла жити, але, на жаль, пенсії, заробітні плати не дозволяють жити за вільними ринковими тарифами?
Не і так буде до тих пір, поки ми не дамо, не дамо зрозуміння людям, що найголовніший інвестор в нашій країні – це бюджет нашої країни. Якщо б сьогодні наш бюджет України не розділяли би там, вибачте мені, чиновники на свої потреби, а дійсно вони сьогодні йшли би на новітні там будівництва доріг, на будівництво сьогодні інфраструктури, якої не вистачає. Повторюю, це сотні тисяч нових робочих місць. Це податки і це обіг в нашій країні. Я хочу сказати єдине. Якщо сьогодні люди, молоді люди, виїжджають за кордон в пошуках кращої долі, не сигнал про це, хто ж залишиться тут в цій країні, хто буде працювати, яким чином буде сьогодні наповнитися бюджет. І сьогодні ми маємо бюджет витрачати не на те, щоб сьогодні створювати, а на те, щоб покривати сьогодні дирки в пенсійному фонді і всьому іншому.
Я це зрозумів.
Так от я хочу сказати, єдина можливість зростання зарплат – це, повторюю, кількість робочих місць, це відповідне надходження до бюджету і надходження можливостей працювати вільно в нашій країні. А тут питання і податкової реформи, те, що сьогодні ми працюємо, а тут питання стає і соціальної реформи, і медицини, те, що сьогодні уряд каже, треба змінитися, такий раз назавжди зробити обов'язкове медичне страхування, щоб люди мали можливість знати, що якщо він платить якусь копійку, а люди всі платять ці податки, то держава не просто там забезпечить, повинна його там безкоштовно медичним, а повинен у нього бути страховий поліс, з яким він прийде до медичного закладу, і йому повинні надати медичну послугу, тому що вони не отримують кошти із державного бюджету, якщо вони цій людині не допоможуть. Тоді буде зовсім інше питання. Тоді будуть наймати класних фахівців, тоді не буде у нас ліпових довідок, не буде якої комісії, непонятно звідки взявшись. Тоді всі будуть розуміти, що зарплата буде зростати, тому що люди вимагають життя.
Ну а зараз що, платити доведеться все одно ж, правильно?
А я вважаю, що ми таким чином повинні зробити, щоб у нас е, ці реформи, які ми започаткували, вони в цьому році і закінчилися. Для цього треба написання, є багато написання нових законопроєктів, і я вважаю, що ми працюємо. І я вам скажу я відверто, це от просто, щоб люди не хвилювалися, тому що мої слова дійсно може боляче вдарити там по пенсіонерам. Я скажу єдине таке питання. В минулому році ми використали на покриття субсидій вісімнадцять з половиною мільярдів гривень із запланованих двадцяти чотирьох.
В цьому році передбачаємо п'ятдесят мільярдів, тому що зростання газу відбулось, і ми маємо, якби, мож-, повинні мати можливість дати людям е, опалювати, тому що вони не всі забезпечені коштами. Але вдумайтесь, якщо ми ці кошти використали, використали би на енергоефективність і вклали би їх на ремонти дахів і те, що я казав, там, будівель і все інше, для того, щоб використання було б менше цих енергоджерел, то ми б мали би з вами набагато менше і послуги Ж К Х. То це єдине. Так що послуги Ж К Х треба пов'язувати не з ціною на газ, а з кількістю використання газу.
І ще одне останнє запитання щодо загальнодержавних таких проблем. Я маю на увазі зараз безвізовий режим. Ну, спочатку говорили дати, така дата, така дата, тепер дата відтерміновується. Народний депутат, ваш колега Володимир Литвин, сказав, що його виборцям, як я цитую, це взагалі не пече, оцей безвізовий режим. Щодо безвізового режиму, які перспективи і чи дійсно він так потрібний звичайним людям?
Ви знаєте, мені дуже тяжко коментувати Володимира Михайловича Литвина, тому що я не знаю, хто його виборець. Якщо виборці – це ті люди, ні, я, я розумію, де його територіальний округ знаходиться, але якщо він вважає тих бабусь, які приходять до нього на зустрічі, то дійсно, да, я розумію.
Новоград-Волинський район, звичайно,
Але там в Новоград-Волинському районі, і в Ємільчинському районі, в Баранівському районі живуть ще молоді люди, які бажають бачити світ, які бажають сьогодні можливості вільно рухатись в всьому світі. Тому я думаю, що для його виборців теж необхідний безвізовий режим. Я вірю в те, що він повинен бути в цьому році. І я знаю, що президент все робить для того, щоб вже в вересні ми мали підписання. Ви знаєте, буде засідання останнє в липні місяці Ради Європи по цьому питанню.
угу.
Потім, ну, як усіх, в серпні у них будуть відпустки, але в вересні місяці буде, якби вже, ну, всі питання повинні бути узгоджені, тому що ми, як законодавці, все зробили для того, щоб українці мали безвізовий режим.
Канікули.
Зараз питання, як кажуть, м'яч на полі гравців Європейського Союзу. Пусть вони визначаються і пусть вони дають своє, ну якби виконують свої обіцянки. Ми виконали як законотворчий орган, тепер, да, тепер слово за ними.
Слово за ними. Бориславе Соломоновичу, до подій в області, ну, Бурштиновий фронт, я його вже так називаю, і не тільки я, там події більш такі, мабуть, більше, ніж на АТО, більш такі серйозні події, і е, незаконний видобуток бурштину продовжується. Ми про це з вами говорили і рік тому. Я знаю, що ви законопроект маєте. Як доля цього законопроекту? Його можуть ухвалити депутати, і чи може він розв'язати цю проблему? Чи не буде потім знов-таки закон є, а виконання його зовсім інше?
Ви знаєте, минулу п'ятницю, коли сталася стрільба в селищі Обище, і я давав запитання міністру Авакову, і він відверто сказав, що він не в змозі сьогодні перемогти бурштинову мафію.
Е, що мене дивує. Що мене дивує. Але, знаєте, я не буду коментувати. Він сказав, що єдина можливість – це прийняття закону.
Закон, да.
Пан Парубій пообіцяв нам на слідуючому тижні винести його теж в зал. По-перше, цих два законопроекти, а, до речі, там чотири законопроекти, бо там ще посилення відповідальності за незаконну добичу, чого сьогодні немає. Плюс е, старательська діяльність, плюс закон про легалізацію видобутку бурштину. Е, ви знаєте, як би сказати, е, те, що сьогодні відбувається, я би це попереджав ще рік тому назад. І сьогодні, ну, дійсно, моя боротьба з цим явищем, незаконним добутком. Є люди, які мені допомагають. Є Олександр Ніколайчук, який очі, активіст, не тільки активіст, а вже депутат обласної ради.
Активіст, журналіст. Так.
Є інші люди, є люди, яких ми всі запрошуємо, там, журналістів. Ми постійно висвітлюємо це питання. У мене є багато питань і до керівників наших міліцейських, поліцейських підрозділів, і до керівника ес бе у, і керівника всіх прокуратури. Чому це відбувається? Тому що, я повторюю, тому що вони кришуються на самому верхньому рівні силових структур.
А закон що, вже не дасть кришувати?
Закон є, от єдине, що можливо сьогодні, це закон. І коли сьогодні, знаєте, обливають мене брудом, як, ну, ту людину, яка сьогодні законним шляхом хоче боротися з цим незаконною добичею, є, для мене є принцип. Значить, ці люди бояться легалізації. Тому що їм сьогодні вигідніше робиться по-чорному, це сотні мільйонів доларів, які йдуть до їх кишень. І потім, коли, знаєте, відчуття таке, що ми живемо в нереальності, в нереальності, тому що замість того, щоб прийняти бюджет, прийняти закон, який буде наповнювати не тільки скарбницю, а перш за все людей. Бо я казав в своєму виступі, що люди працюють на собственній власній землі, і вони повинні мати зиск з цієї землі, тому що вони там живуть. Це єдиний їх шлях для того, щоб мати якусь можливість для нормального життя, повторюю, нормального життя. Не існування, а життя. Тому ми повинні дати їм просто можливість. І вони не повинні нікого не кришувати, вони не повинні нікому платити хабарі за те, що вони мають право копати на своїй землі. І тому цей закон дійсно заважає лише тим, хто сьогодні незаконно отримує прибутки. А це, повторюю, весь наш кримінальний світ плюс силова гілка влади.
Будемо сподіватися, що закон буде ухвалений. І ще одна подія, яка, ну от, така знакова для Житомира. Ми ж пам'ятаємо, як було знесено так помпезно споруда, яка мала бути цим А Т Б-маркетом.
А тебе?
Ну, місце залишилось порожнім. Минулого тижня на прес-конференції міський голова Сухомлин сказав, що парк там не вписується в будівельний ландшафт, в архітектурний ландшафт міста Житомира, і, можливо, там буде будівництво якогось бізнес-центру, який як закриє от перехід з вулиці Театральної на вулицю Київську. Ваша точка зору?
Ви знаєте, мабуть, у нас різні уяви взагалі про урбанізацію нашого міста.
Мабуть, уяву у нас взагалі про архітектуру нашого міста, тому що для мене, коли ми сьогодні бачимо, як забудовується місто Житомир, хаотично, без ніякого плана, без ніякого архітектурного, ну, бачення, ну, для мене це диво. Взагалі диво, і для мене це розпач. Я дійсно от сьогодні відчуваю, що не таким шляхом ми повинні були йти. Забудова наших центральних парків з одного боку, з іншого боку. Мене вже, я чув, звинувачують, звинувачують, що я там заважаю комусь будувати.
Бульвар, бульвар ви маєте, да?
Да я нікому не заважаю. Але я хочу, щоб просто у людей була можливість, щоб вони, коли будують, вони не мішали і не заважали іншим людям жити. Якщо це парк забудовується, то я хочу знати, чому. Чому на сьогоднішній день, коли два роки тому назад забороняли і ісполком не давав дозвіл більше на, будува... на будівництво там на Старому бульварі, сьогодні чомусь дали знову.
На старому бульварі.
Хоча там, да, там мій колега, пан Зубік, депутат Верховної Ради, але він має можливість чомусь знову будувати. Якщо питання стоїть по С Б У і вони не знайдуть дорогу до е, паркової зони, ну, будь ласка, але вони не повинні, повторюю, заважати людям, які відпочивають в парку. Вони не повинні заважати тим учням, які навчаються в дев'ятій школі. І я хочу, щоб просто дійсно перед тим, як будувати щось, ми повинні спочатку, як, як будівельник кажу, спочатку зробити всі можливості, під, під'їзд, е, туалет і все інше. Ось з цього починається будівельний майданчик. Що стосується нашої е, вулиці Київської і розділ е, вулиці Театральної, я не знаю, що там каже е, мер і чому він відзначає, що там повинен бути бізнес-центр.
Театральний, да.
У нас, у нас взагалі е, може десь людина мати можливість відпочити, просто сісти на лавочку, подихати свіжим повітрям.
Ну, якийсь будинок.
Хай там не саме вже буде там свіже повітря, але просто відпочити в центрі міста, подивитися на костьол. Чому там повинен бути будів... бізнес-центр?
Я не знаю.
Я, от, на моє бачення, і є це бачення багатьох житомирян, там місто для сквера. Хай він буде назву мати будь-яку. Ми не бажаємо, там є ескізні рисунки, малюнки. І ми сьогодні там вже працюємо. Як би там не було, якщо дійсно у когось рука підніметься, знести те, що сьогодні просто активісти зібралися і за свої кошти, власне, житомирян, при тому, що там багато житомирян, просто внесуть пожертви для того, щоб там створити все-таки, поставити лавочки, зробити нормальний ландшафтний дизайн, посадити кусти, просто построїти маленький фонтан, щоб він дійсно був, щоб дійсно було приємно, щоб люди їхали і просто могли посід, ну, сісти, посидіти, да, і просто відпочити.
Посидіти, да.
Якщо це заважає сьогодні комусь, чи наш мер вирішив зробити кам'яні джунглі із Житомира, ну я вважаю, що я буду проти категорично. Тому що я хочу просто бачити, перш за все, план забудови міста. Я хочу бачити генеральний план, де будуть визначені паркові місця, де будуть визначені вулиці, які є пішохідними. Я хочу бачити взагалі як європейські. Ми ж до Європи йдемо.
То я не, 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 ну, не, я собі не уявляю, як сьогодні може той же самий Блумберг, да, в свій там е, мерський час сказати, давайте я засію центральний парк Нью-Йорка. Ну чим погана можливість для того, щоб побудувати там два, три, там десять е, небоскребів ще додаткових. Ілі е, в Лондоні, да, Борис там, я не пам'ятаю його прізвище, Джонсон, по-моєму, мер міста, каже, о, давайте ми гайд-парк застроїмо, там ще якийсь парк там Уільяма. Взагалі там біля Букінгемського палацу вистроїмо там два небоскреба. Місто шикарне, а, а вид з окна який буде? Ні. Ще раз ні. Житомир повинен мати свій історичний вигляд, історична частина міста. Вона повинна бути вільна, зелена і пригода для життя і відпочинку наших містян. От таким чином я бачу для себе. А строїть в центрі міста бізнес-центри, вибачте мені, є багато іншого міста. Є багато сьогодні у нас околиць нашого міста, де можна сьогодні просто брати, робити інфраструктуру, робити якісь центри, бізнес-центри, там, якісь там е, е, індустріальні парки, робити що завгодно. Але історичний центр міста, він повинен бути історичним. Він должен бути красою міста. А вибачте, не
Зрозуміло, Бориславу Соломоновичу, час, на жаль, нашої передачі вичерпується.
уродливим містом.
Дякую, що ви в своєму графіку знайшли кілька хвилин, півгодини, щоб до нас.
Просто єдине, що прохання, прохання до, звертаюсь до мера нашого міста, звертаюсь до членів ісполкому, до депутатів.
Так.
У нас є дуже багато визначних істориків нашого міста, і Георгій Мокрицький, і інші люди, які сьогодні ви поспілкуєтесь з ними. Хай вони покажуть вам фотографії нашого міста дев'ятнадцятого сторіччя, вісімнадцятого сторіччя, сьогодні, на початок двадцятого. Зробити таке місто, щоб воно дійсно було приємно, щоб ми пишалися своїм містом, а не відверталися.
Дякую, Бориславу Соломоновичу. Чекаємо наступного разу вас у нашій студії. До побачення.
Дякую.